Вітаю всіх! Вирішила зробити розклади, уточнюючи, доповнюючи, не знаю, як ще назвати вам їх. Ситуація щодо обстрілів в країні. Ви бачите, що є зміни. Ви подивилися на розклад, все, вирішили, так і буде. Звісно, що ні. Зміни постійні. По-хорошому треба дивитись раз на тиждень. Але навіть вже Харків я не можу дивитись раз на тиждень, для мене це багато. Дуже багато. Я намагаюсь раз на місяць. Це все відносні небезпеки, відносна тенденція, тому що треба більше увагу уділяти і брати менший проміжок часу. Скажу так, в даній ситуації. Чому? А ось чому? Чи дійсно так? Зараз обстріли – це важіль впливу на перемовини. Ось чому справа. Тепер. Чи дійсно я права? РФ використовує обстріли міст як важіль впливу на перемовини, на результат їх. Чи дійсно це так? Дивимось. Дивіться. По-перше, це вежа. Вежа – це руйнування. Якщо з позиції так або ні, це відповідь ні. З позиції так або ні. З позиції старшого аркану це руйнування, нанести збитки. По-друге, це зміна ситуації. Тобто, прямо вона їх не використовує, ну, зрозуміло, що обстріли не були постійні, але зараз вона вибирає вибірково так, щоб були нерви в тих містах, де ближче до фронту. Знову ж таки, на дні колоди світ. Дуже важливо. Зміни. Вона хоче змін. Ось чому справа. Але все-таки вежа відносно так буде. Відносно так, тому що вона ще каже про зміну ситуації. І знову ж таки, перемовини. Щоб в перемовинах був результат. Для неї хороший і Україну змусити. Але, знову ж таки, вона не може цим добитись бажаного результату. Тому що наші уми впираються сильно. Скажімо так. На кінцевий результат ні. Подивимося, ця колода воїнів, обстріли, те, що я дивлюсь, небезпеки. Чи дійсно РФ використовує обстріли в останні місяці як важіль впливу на перемовини? Чи дійсно так і є? Ті обстріли, що відбуваються останнім часом. Ось, так, сонце. По-перше, якщо казати про самі обстріли, так, ці обстріли націлені на маніпуляції, нерви для людей, небезпеки для людей, щоб було погано людям, психологічний тиск. Так, вони на це націлені. Кінцевий результат в них не є по вежі. Тут була вежа, в цій колоді вежа. По вежі це змінити ситуацію на свою користь. Так, вони націлені на нерви людям постійно. Робити нерви.
Дуже сильно давити на людей. Ціль така є. Самих обстрілів. Є вона. Щоб людям псувати все життя. Тому вони змінюються, вони хаотичніші, вони відбуваються, ну, не зовсім вони хаотичні, ми розуміємо, що вони хочуть, але все ж таки. Якщо казати про шахеди, це прольоти, транзит цього гімна. Їх намагаються збити, збивають як збивають. Ну, це важко. Це насправді важко. Все. Тому дивіться, треба тверезий розум і відслідковувати динаміку розкладів. Обов'язково.